Сказати, що чи не підтримують, тому що я не звертався. Напевно, було б несправедливо сказати, що не підтримують. Не звертався просто до людей, тому, можливо, Віталік потім десь в майбутньому може більше сказати стосовно своєї творчості, там, поезії, і тому що вже десь були в нього, скажімо так, письмові звернення, інші
Про що ти?
<laughs> до, до людей, до людей, які би могли йому допомогти. Тут, напевно, там важче все в цьому. Я не звертався, тому якось, скажу, таку об'єктивну картину сказати не можу, але, напевно, все ж таки якось не, не надто, не надто активно і не всі спішать щось там особливо допомагати. Ну, може би хтось там дав там двісті-триста доларів на одну, на одну пісню. Де на тому би, напевно, і закінчилося все. Альбом, щоб цілий альбом записати, це, це не одна пісня.
Я думаю, наших читачів також буде цікавити запитання, де можна знайти твій диск.
<laughs> Ну, таким чином, якщо він є некомерційним і він не має на меті якогось там е, отримання коштів, то я якісь там пару екземплярів подарункових зробив і так сьогодні вам подарую, а, і там подарую ще. Ну, ну, думаю, що там невелика кількість людей, які, <laughs> які цей диск хочуть. Він, він в мережі є, але все ж таки не можна відняти того, що приємність є від якихось матеріальних відчуттів, коли це все тримаєш в руках. І тому буду нама-, знову ж таки, буду намагатися брати якісь свої ці диски на якихось подіях, де я буду виступати. Ну і там буду дарувати, роздавати. Але знову ж таки, на, на це потрібні якісь свої капіталовкладення. <laughs>